Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я дуже хочу, щоб тато повернувся із війни. Хочу, щоб не падали ракети. Щоб ракети не було.
Я хочу, щоб був мир.
Хочу, щоб Україну захистили.
Щоб мій папа вернувся додому на чужа.
Я хочу, щоб моя сім'я була зі мною.
Я хочу, щоб був вічний мир. Я хочу, щоб мій дядя повернувся з полону живим та здоровим.
Я хочу, щоб моя мама і тато були завжди зі мною. Ми хочемо миру!
Я намалюю на папері рідну Україну без війни.